Що, на вашу думку, є важливим у вихованні дітей? Скажіть своє слово.
<laughs> Я знаю, що моє вже виховання пройшло своїх дітей. А що, наставляти їх на путь істинний, розуму до то, їх навчати. І подавати хороший приклад, щоб вони брали з батьків приклад, там і старших, в мене, наприклад, правнуки вже, то, щоб вони понімали, що можна, що не можна, що це старші, це менші, менших не можна обіжати, старших треба поважати. Ну, а що ще я знаю, а там уже як буде. Правильно я ж сказала чи неправильно, ну, моя думка така. Тому що як їм не пояснювати, не розказувати, а зараз вони в тих інтернетах надивляться, хто зна що, а потім стараються ж повторювати все.
Ну, скорее всего, больше внимания приділять їм. Ну, и чем-то заохочувати. Даже, если честно, не знаю. Вносити якесь заохочення для їхнього воспитання. Ну, там, я не знаю, там, как некоторые ставят перед фактом вот детей, вот ты должен сделать то-то, то-то. А я считаю, что воспитание детей надо как-то по-другому их заохочувати. Если честно, даже не знаю.
Що важливим є у вихованні дітей? Скажіть своє слово.
Все важливе. Неважливо нема нічого, а саме важливіше тільки треба не пускати з поля зору. Я думаю, так.
Чому?
З поля зору дитину. Я думаю, так. Я виховала двох дочок дуже хорошо.
Во-первых, общее образование и духовное образование, чтобы работали школы эстетического виховання. Потому что духовное развитие личности, оно вместе гармонично сочетается с общим образованием человека.
Ну, знаєте, в кожного різні погляди на виховання дітей, нікого не можна якби строго судити. Кожен ну, там, батько, мати виховує дитину, як вважає потрібне.
А от для вас що є важливим у вихованні насамперед?
Ну, знаєте, в принципі, в мене діток немає, але я вважаю, що трішки от строго потрібно з дітками все-таки, дуже їх не балувати і не давати все, якби, що вони просять. Ну, це сугубо моя думка, тому що от нас не так розбещували, як от наше зараз теперішнє покоління діток. В нас не було такого всього. Зараз дитина, якщо хоче, їм все надаються. Хоче вона дорогий телефон. Зараз підлітки там 13-річні ходять там шостими айфонами за 18 тисяч, і там з планшетами, айпедами, айподами. Тобто я <laughs> думаю, що дуже багато теперішні діти хочуть, якби.
Тобто це зайве, да, ви вважаєте?
От просто да, от, наприклад, багато сімей моїх знайомих, в яких є діти, там перша дитина, наприклад, вони їх дуже там балують, дуже люблять. І, на жаль, діти не думають про те, що там є в батьків кошти чи немає. Там я хочу, наприклад, той там телефон за 10 тисяч, батьки змушені купувати. Я хочу там поїхати, поїздка в Львів. Батьки шукають на це кошти. Ну, я вважаю це неправильним.
Що важливим, на вашу думку, є у вихованні дітей? Скажіть своє слово.
Ну, послідовність треба. Якщо ти вже говориш, то треба весь час цього дотримуватися. Ну, і, в принципі, я вважаю, що треба дітей любити і старатися бути терплячими. Сама терпляча людина – це мама.
Важливе правдивість. Не знаю ще що. Я двох виховала. І порядочні сини у мене два. Так що должна бути правдивість просто. Повага до батьків, до взрослих, до дітей.
Що, на вашу думку, важливо є у вихованні діток? Скажіть своє слово.
Розуміння і любов, якщо в двох словах.
А ще можна?
Виховання діток важливо з ними спілкуватися, розуміти їх, підтримувати їх обов'язково, любити головне. І все буде добре.
У вас є дітки?
Да. Є дочка, 4 рочки, Мілана.
От ви саме так її виховуєте, да, в любові?
Стараюсь, да. Не вмію на неї кричати і бити тим паче. Стараюсь пояснювати їй все, щоб вона все розуміла.
Що для вас важливим є у вихованні дітей? Скажіть своє слово, як ви гадаєте?
Терпение, наверное. Скорее всего.
І щоб не кричали батьки на дітей.
Наверное, терпение. Это самое главное. Будет терпение, значит, будет мудрость воспитать детей. Это залог воспитания, это терпение.
Виховувати треба добре.
Як саме?
Ну, саме добре виховувати, щоб людина була людиною, а не наркоманом якимось там. Отак.
Дженні? А от на вашу думку, можливо, є якісь?
Розуміння дитини, дозволяти їй те, що вона хоче, але в межах розумного, як я гадаю. Я на перший погляд педагога, тому що я навчаюсь на педагога. Я вважаю, що кожна дитина повинна мати те, що вона бажає, але батьки повинні до цього ставитись не зухвало і не дозволяти їй, щоб вона мала щось зверху, зверхньо і відносилась до цього, все добре буде тоді в вашій сім'ї. Да.
Що важливим є? Та, мабуть, щоб все було хорошо, щоб здорові були, розумні. Да? Точно?
Як тебе звати?
Юля.
Громко скажи.
Юля.
Це твоя бабуся.
Да.
Як вона тебе виховує?
Інна, Інна.
Сильно-сильно.
Любиш бабусю?
Да.
На тебе не сварить, любить тебе?
Да.